Всім привіт! Ми на будівельному майданчику житлового комплексу «Вавель». З вами знову я, Любомир, менеджер будівельної компанії «Vambud». Архітектурна революція Івано-Франківську все на це вказує, адже наші малоповерхові будинки вже змінили погляд на житло.
І це не просто слова.
Кожен, хто хоча б раз відвідав наші об'єкти, тепер з новим розумінням дивиться на нерухомість та комфортне життя. Ми створюємо простір для життя, відпочинку і для справжнього комфорту. І все це на території понад 10 гектарів. А тепер, без зайвих слів, переходимо до ходу будівництва першої черги. Секція 1. Завершуємо влаштування плитки у зонах загального користування. Встановлюємо домофони в першій та другій секціях. В секції 2 активно продовжуємо оздоблювальні роботи. Завершили монтаж перил та декорування стін. А ось тут ми монтуємо дерев'яні панелі. Так ми зробили акцент на стінах та стелі. Вони одразу створюють більш комфортне перебування у зонах загального користування. У другій та третій секціях монтуємо газові котли, а навколо секції активно тривають роботи з благоустрою території. Секція 3 і 4. Змонтовані та підключені джерела освітлення у зонах загального користування. Триває підготовка стін до декоративної штукатурки, а плитка в зонах загального користування вже на фінішній прямій. Секція 5. Монтуємо електрощитову, утеплюємо та обшиваємо парапети і димоходи, а також працюємо з цоколем, готуючи все під утеплення. А тепер перейдемо до другої черги будівництва. Секція 1. Завершили мурування стін четвертого поверху і розпочали заливку монолітних ділянок. Секція 2. Активно муруємо стіни четвертого поверху. Секція 3 і 4. Зовнішні мережі К1, К2 вже влаштовані. Завершили монтаж віконних конструкцій з першого по четвертий поверх. В п'ятій та шостій секціях мурування стін на першому поверсі вже завершено, а на другому поверсі ми активно продовжуємо роботи з мурування зовнішніх стін. В сьомій та восьмій секції завершили мурування стін третього поверху та розпочали часткове перекриття. А в секції 9 ще продовжуємо мурування стін третього поверху. На сьогодні це все. Щоб не пропустити оновлень, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових випусках.